У той час, як сучасні пари в Америці можуть сперечатися про те, хто має мити посуд, молоді амішські наречені вступають у роль, до якої готувалися з дитинства. Протягом свого життя вони приготують понад 22 тисячі страв, виперуть вручну майже 40 тисяч порцій білизни та підтримуватимуть оселі на такому рівні, що це втомить навіть професійних прибиральників. Це історія амішських дівчат, сформованих завдяки ретельним урокам для життя домогосподарки, слідуючи традиціям, які можуть вас здивувати. Одиці навчання змалку. На відміну від сучасних дітей, які можуть почати вчитися застеляти ліжко у 10 років, амішські дівчата починають набагато раніше. У 6 років вони допомагають своїм матерям з простими кухонними та прибираннями. У 8 років вони місять хлібне тісто та вішають білизну сушитися. У 12 років багато хто може готувати повноцінні сімейні страви. Йдеться не про те, щоб змушувати дітей надто швидко дорослішати. Це практична освіта, відточена протягом століть. Ми їх не поспішаємо. Кожен рік приносить нову відповідальність, відповідну їхнім здібностям. До того часу, як вони готові до шлюбу, ведення домашнього господарства здається таким же природним, як дихання. Майже 85% амішських дівчат у віці 15 років можуть ефективно вести домашнє господарство. Різкий контраст із багатьма сучасними сім'ями, де підлітки часто намагаються підтримувати порядок навіть у своїх кімнатах. Дві заручини. Саме в період заручин амішська дівчина справді перетворюється на дружину. За 6-12 місяців до весілля навчання стає суворішим. Її мати планує уроки з сімейних рецептів, спеціалізованих технік прибирання та системи організації, унікальної для їхнього роду. Громадські робочі зустрічі наближають майбутню наречену до досвідчених жінок, де вона вчиться шити ковдри, консервувати овочі на зиму та виготовляти мило. Особливо цінується родинний блокнот, рукописний щоденник, що містить рецепти, поради з прибирання, засоби та сезонні роботи. Мій блокнот містить почерк моєї прабабусі, ділиться одна амішська жінка. Коли я стикаюся з проблемою, про яку мене не вчила мати, я знаходжу рішення, передані предками десятиліття тому. Третім перший рік шлюбу. Уся підготовка веде до першого року шлюбу, коли молода дружина стикається з реальністю ведення домашнього господарства, вдосконалюючи свої навички. Замість того, щоб самій розбиратися в усьому, вона проходить структуроване навчання під керівництвом свекрухи та старших жінок.
У багатьох громадах вівторки відведені для відвідування будинку свекрухи, де вона вивчає додаткові техніки, наприклад, як ідеально крохмалити сорочки чоловіка або регулювати дров'яну піч у своєму новому домі. Літні жінки з церковного округу часто приходять, пропонуючи поради, іноді лагідні, іноді суворі, щодо всього від шиття ковдр до організації полиць у коморі. Коли вони прийшли вперше, я так нервувала, зізналася наречена з округу Голмс, Огайо. Але знання того, що вони перевірятимуть мою роботу, змусило мене вчитися швидше. Тепер я вдячна за високі стандарти, які вони допомогли мені підтримувати. 4. Кухня. Кухня – це командний центр, де зосереджена значна частина навчання. Приготування трьох страв на день для працьовитої родини без сучасних приладів вимагає точності. Готування на дров'яній печі – одне з найбільших випробувань. Вона вчиться вимірювати температуру, поміщаючи руку всередину духовки та рахуючи секунди, навичка, яку потрібно освоювати місяцями. Випікання хліба, що часто включає 4-5 хлібин на тиждень, є важливим ритуалом. Вона місить, дає піднятися і випікає без мірних склянок чи таймерів. Невелика помилка може зіпсувати інгредієнти, витрати, які сімейний бюджет не може собі дозволити. Планування їжі є однаково важливим, особливо коли продуктові магазини далеко. Кухня завжди забезпечена тримісячним запасом необхідного, від борошна до консервованих овочів. Закінчення борошна – це не просто незручність, це велика невдача, пояснила одна жінка. Моя свекруха навчила мене перевіряти комору щосуботи, і я ніколи про це не забуваю. П'ятий прання. День прання – це справжнє випробування на витривалість і ретельність. Без пральної машини кожне завантаження включає нагрівання води, ручне прання, багаторазове полоскання, віджимання важкої тканини та розвішування для сушіння. Процес займає 6-8 годин, щоб випрати білизну за тиждень. Вона вчиться читати природні знаки, хмарні утворення або поведінку тварин, щоб вибрати найкращі дні для сушіння, оскільки несподіваний дощ може порушити тижневі плани. Видалення плям є життєво важливим, оскільки одяг – це значна інвестиція. Її навчають використовувати натуральні інгредієнти для боротьби зі стійкими плямами. Моя бабуся знала 15 способів видалення плям від трави, поділилася молода наречена. Я поки що вивчила 7, і вони працюють краще, ніж усе, що можна купити в магазині. Шосте. Сезонні цикли. Окрім щоденних справ, амішська жінка повинна освоїти складні цикли пір року – від планування саду до догляду за домом.
Весна для підготовки саду, літо зосереджене на збиранні врожаю та консервації, осінь вимагає глибокого прибирання, а зима присвячена шиттю та плануванню на наступний рік. Планування саду вимагає знання сівозміни та технік міжрядного посіву, а також розрахунку врожайності на основі потреб сім'ї. Зберігання продуктів вимагає точних розрахунків, скільки банок консервів вистачить на зиму. Моя свекруха навчила мене рахувати кожну банку в коморі, поділилася одна жінка. У неї було 48 банок зеленої квасолі та 36 банок персиків, бо саме стільки потрібно було родині. Тепер я розумію, як це точно розрахувати. 7. Тайм-менеджмент. Найважливішою навичкою є тайм-менеджмент, узгоджений з природним ритмом дня. День починається о 4:30 ранку. Пріоритет надається важким завданням, таким як випікання хліба та прання. Післяобідні години відведені для детальної роботи, наприклад, ремонту одягу. Вона безперешкодно виконує кілька завдань одночасно, спостерігаючи за підйомом тіста, готуючи суп, лагодячи сорочки або доглядаючи за дітьми. Кожне завдання отримує увагу в потрібний момент. Заповнюйте прогалини, кажуть вони. Невеликі завдання, такі як чищення овочів або штопання шкарпеток, стратегічно розміщуються по всьому будинку. Моя тітка сказала мені, що 5 хвилин достатньо, щоб почистити картоплю, згадала одна жінка. Я тримаю кошики з роботою в трьох кутках будинку, щоб жодна хвилина не пропала даремно. 8. Громада. У той час, як сучасні домогосподарства покладаються на пристрої, що економлять час, амішські жінки покладаються на свою громаду. Спільні робочі дні допомагають виконувати великі завдання. Старші жінки допомагають молодим матерям, іноді залишаючись на тижні. Щоденні справи часто виконуються разом, перетворюючи працю на радість. Амішські жінки проводять понад 50% свого часу, працюючи разом з іншими порівняно з сучасними жінками, сприяючи глибоким зв'язкам. Ніхто не повинен працювати сам, пояснила бабуся. Ісус посилав своїх учнів подвоє. Чому ми повинні очікувати, що наші дочки вестимуть домашнє господарство без товариства? Один з найцінніших уроків, які вивчають амішські жінки, це пошук сенсу у своїй роботі. Ведення домашнього господарства розглядається як духовна практика. Садівництво – це турбота про Боже творіння. Випікання хліба – це виховання сім'ї. Прибирання – це наведення порядку з хаосу. Завдяки цій перспективі амішські жінки знаходять глибоке задоволення у своїх ролях, переживаючи значно нижчі показники депресії порівняно з американськими жінками. Робота – це не покарання, це мета, пояснила старійшина. Коли ви створюєте дім, де віра та любов можуть процвітати, кожне завдання стає значущим.
Амішські наречені нагадують нам про неймовірні можливості людських зусиль. Вони перетворюють сирі матеріали на їжу на весь рік, керують домогосподарствами без електрики та знаходять радість у праці. Навіть незважаючи на те, що сучасне життя усунуло потребу в багатьох ручних завданнях, у їхньому способі життя є мудрість, яка залишається цінним уроком. Сучасне життя дає вам більше часу, зауважила амішська бабуся. Але як ви його використовуєте?